Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І на сьогоднішній день всі чекають великого прориву. Але прорив, схоже, відбудеться на Каховській дамби. Сьогодні окупанти активно евакуюються з Херсона, і президент Зеленський вже заявив.
Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції. Це один з великих енергооб'єктів. Дамба цієї ГЕС утримує обсяг близько вісімнадцяти мільйонів кубічних метрів води. І якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то у зоні швидкого затоплення опиняться більше вісімдесяти населених пунктів, включно з Херсоном.
Подоляк також висловився з цього приводу.
Справжній план Суровікіна щодо Каховської ГЕС, мінування дамби та трансформаторів, примусовий вивіз українців, переселення нелояльного населення до Р Ф, затоплення території, щоб зупинити контрнаступ України та перекрити власний відступ. Росія готовить техногенну катастрофу.
Загалом, зараз із кожним днем стає все цікавіше, якщо так можна сказати. Тепер давайте пройдемось по лінії фронту. У напрямку Сватове тривають обстріли з Луганської області. Окупанти не ведуть наступальних дій, але й З С У поки що не ведуть контрнаступ. Лінія фронту залишається без змін. З усіх боків триває підготовка. Також повідомляється, що в Харківській області облаштовано вже три лінії оборони.
Влада спільно з військовими провела величезну роботу зі створення ешелонованої оборони області, збудовані в регіоні три лінії оборони, укріплені та продовжують зміцнюватися донині.
У Сіверському напрямку так само обстріли і наступальні дії ведуться біля Білогорівки. Також надійшла інформація, що в Лимані виявлено в братській могилі тіла ста одинадцяти мирних жителів та тридцяти п'яти військовослужбовців. Друзі, це все зараз говорить про те, що окупантів не можна пускати ні на метр на нашу землю. Коли йшов активний наступ Р Ф на нашу територію, саме тут, біля Лиману, я у випуску казав, що потрібна зброя, треба утримувати лінію фронту і не віддавати міста. Але багато хто звинувачував мене в зраді в коментарях і казав, що нічого страшного, потім ми все повернемо і відбудуємо. І ось тепер ми бачимо підсумок таких заяв. Великі братські могили, сотні та тисячі людей, які постраждали від тортур окупантів, та й те, що пережили люди в цих регіонах, думаю, багато хто навіть не зможе уявити. Тому треба бити тривогу за постачання зброї, щоб З С У якнайшвидше змогли звільнити нашу землю від окупантів. У Бахмутському напрямку тривають атаки на село Бахмутське, йдуть спроби прорватись в Бахмут і тривають бої біля Клещіївки. Обстріл по всій лінії фронту не припиняється.
В Авдіївському напрямку йдуть наступальні дії на Опитне, Невельське, Красногорівку, Мар'їнку та Новомихайлівку. Обстріл по всій лінії фронту не припиняється. У Запорізькому напрямку трохи зменшилась кількість обстрілів, але по лінії фронту все одно продовжуються. Так само не припиняються удари по Оріхову. Наступальних дій немає, тож лінія фронту залишається без змін. У Херсонському напрямку найімовірніше вже найближчим часом будуть великі зміни, оскільки окупанти розуміють, що втримати їм довго оборону не вдасться, тому готують підступний план із підриву дамби. На сьогоднішній день поки що змін у лінії фронту немає. З С У продовжують завдавати ударів по окупантам, і вчора ввечері було завдано чергового удару по переправі окупантів у Новій Каховці. Також в мережі з'явилось відео, де окупанти знімають, як вони тікають з лівого берега Дніпра. А отже, інформація з відходу окупантів починає підтверджуватись. Відео залишу в телеграм-каналі. Так само окупанти виправдовуються, чому вивозять людей з Херсона.
Давайте мы немножко, может быть, будет правильно даже разделить две истории. История обороны русского города Херсона и история эвакуации людей. Это наша большая гуманитарная миссия, которую мы должны сделать, готовиться к обороне и параллельно вывести людей, чтобы спасти. Я считаю, что вывоз людей – это их спасение, потому что, ну, Роман, мы с вами видим, что происходит. Да, мирный Донецк восемь лет подвергается варварским обстрелам, и практически то же самое. Если как только появится возможность более массированно обстреливать Херсон, не дай бог, я бы так сказал, то будут страдать мирные люди. шестьдесят тысяч людей в Херсоне, вы представляете, если по городу начнет работать тяжелое эр эс зэ о.
Також радник Офісу президента Арестович визнає, що Росія завдає досить нищівних ударів по Україні, і нам, можливо, доведеться тривалий час перебувати без води, тепла та світла. Ось тільки чим це загрожує у зимовий період, складно сказати.
Вполне можем оказаться перед ситуацией, когда мы неделями, а то и месяцами будем сидеть либо без воды, без света, без тепла, либо с большими ограничениями. Это проблема. Но есть нюанс. Мы посидим некоторое время без воды, без света и без тепла. Мы умеем справляться, выживать, но и президент Зеленский очень везучий. Сколько мы не пророчили, не пророчили страшных зим, я думаю, что и нынешняя зима будет в основном плюс пять, плюс семь. Уж как-нибудь, да, мы этот самый... Поэтому для нас эта цена, ну, померзнем, посидим, водичку поносим в ведрах, да, из бюветов, да, в бутылочках, да, и что-нибудь. И дома будем создавать палатки со свечками внутри, чтобы было потеплее. Попрячемся в убежище от, от этих самых, от ракет.
от тревог. А Путин что будет делать, когда не сработает эта стратегия?
Але обстріли по інфраструктурі – це ще не все. Підготовка до наступальних дій та обстрілів з Білорусі триває. В Білорусі зафіксували активне переміщення З Р К С триста та ротацію на кордонах. Як повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн», двадцятого жовтня у Мінській області рухалась колона техніки. Її склад ви можете бачити на екрані. А ось на цьому фото порівняння супутникових знімків за двадцять четверте серпня та за п'ятнадцяте жовтня. Це аеродром Зябрівка, неподалік кордону з Україною. Там збільшилась кількість військових вантажівок, розширилась територія військового містечка та видно наявність зенітно-ракетних комплексів С триста та С чотириста. Разом із військовослужбовцями Р Ф до Білорусі активно завозять і боєприпаси. двадцять шостого вересня із залізничної станції Кнорінг, Приморський край Р Ф, було відправлено одну групу вагонів у кількості десять одиниць із позначкою В М – вибухові матеріали. Далі вагони з боєприпасами по дві-три одиниці причіплюються до військових ешелонів із призначенням до Білорусі. Таким чином, сімнадцятого жовтня на залізничну станцію Полонка, Брестська область, прибув військовий ешелон з військовослужбовцями армії Р Ф, до якого було причеплено два вагони з боєприпасами. У будь-якому випадку вся ця підготовка ведеться не для оборони Білорусі від нібито нападаючої Польщі. І, думаю, найпотужніший розвиток подій ще попереду. Також надійшла інформація від Ради національної безпеки Білого дому Джона Кірбі.
Іранські військові перебували у Криму, допомагаючи російським льотчикам, які у понеділок обстріляли Київ за допомогою іранських безпілотників. Наразі Іран веде безпосередній бій на землі.
А це означає, що Іран допомагає Росії по повній програмі. Та й наостанок дуже цікава новина. Прем'єр-міністр Великобританії Ліз Трасс заявила, що подає у відставку. Попередньою причиною її відставки стала провальна податкова реформа. Вона була на посаді сорок п'ять днів і поки що залишається, доки консервативна партія не обере наступника. Але ж вибори нового прем'єр-міністра відбудуться вже наступного тижня. Ось так швидко вирішуються справи у Великій Британії. І вже відомо, що Борис Джонсон має намір боротись за пост глави уряду після відставки Трасс. І судячи з результатів попереднього опитування, він має всі шанси повернутись на посаду. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків. Все буде Україна!